Соборна Україна від Сяну до Дону. Досить бути дуже толерантними. Ось такі коментарі я хочу бачити під своїми дописами. Ось такі переконання я хотів би, щоб були в душі кожного українця. І це є мінімум. Чому це мінімум? Тому що це є офіційні слова з нашого державного гімну, затвердженого в Конституції України. За цей гімн проголосувала Верховна Рада України, комуністична Верховна Рада. І тому це є мінімум, що ми маємо досягти. Звичайно, що в часі війни клятої рашки проти нашої прекрасної України це зробити найпростіше – наповнити змістом оцей рядочок слів. Пригадаємо його. Станьмо, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону. В рідній хаті панувати не дамо нікому. Тож, панове українці, наповнимо змістом оцей рядочок гімну офіційного нашої України. Дон має стати українською річкою, але, на жаль, поки що ми знаємо, що навіть згідно до офіційних кордонів України від Дону дуже далеченько. Тобто річка Дон має стати нашою внутрішньоукраїнською річкою. Тож наповнимо змістом оцей рядочок нашого державного гімну. Гуртуємось, єднаємось і перемагаємо. Слава Україні, слава величному українському народові!